Зі спортом на все життя. Сьогодні у рубриці «Життя зі спортом яскравіше» люди, які переконалися у цьому на власному досвіді. Львівські ветерани не припиняють активного життя ні на мить і не переймаються дрібними негараздами. Радість життя їм дарує саме спорт. Бігати, ганяти на велосипеді, моржувати. Виявляється, це можна робити, коли тобі навіть за сімдесят. А головне, поважні львів'яни привчають до цього ще й дітлахів.
Робіть з нами, робіть так, як ми, робіть краще нас.
Їх можна зустріти кожного дня. І завжди ветерани спорту в будь-якому куточку міста не пропускають нагоди пропагувати здоровий спосіб життя, навіть взимку.
Тільки спорт гартує і кріпить зболілий організм нації та виліковує його від рабства і хамства, являючись одиноким середником, що плекає не лише здорове тіло і душу, а й гартує міцний характер.
Цим кредо завжди керувалися у спілці ветеранів «Фенікс». Цього разу невгамовні і тому завжди веселі, разом з самопоміччю до спорту почали залучати й дітей. Повправлявшись у спортивній ходьбі, найменші симпатики спорту отримали нагороди незалежно від продемонстрованого результату.
Спорт загартовує, здоров'я краще повищує. Спорт – це дуже добре. Треба... Та, спорт – це добре. Велоспортом дуже класно займатися, кататись на ровері. Ну, мені він подобається займатися.
На велосипедах покататися дітям не довелося, оскільки зимно. Однак з роззявленими ротами спостерігали, як це роблять ветерани. Тим паче, що їх наставники під час процесу ще й встигали кепкувати. Анна Олександрова все життя не тільки на колесах. До сих пір займається альпінізмом та ще й у школі викладає фізкультуру. І в тому, що життя зі спортом яскравіше, її зайвий раз переконувати не потрібно.
Ну, звичайно, веселіше, бо, знаєте, така погода, рука болить, нога болить. Сідаєш на велосипед, нічого не болить, тільки ото руки змерзли. <laughs>
Не уявляє свого життя без руху й Орест Дубиняк. Свого часу він десять років працював на Ельбрусі. За цей час понад сто разів піднімався на східну та західну вершини і тридцять один раз спускався звідти на лижах. Цей рекорд ніхто не перевершив досі.
Чи другого січня, чи першого травня, червня, липня, серпня. В будь-який день я катався на лижах.
Зараз передає молодим ще й свій легкоатлетичний азарт. Намагалися його догнати партнери по ветеранському спорту. Комусь це вдалося, комусь ні. Але принципового значення це не мало. Атмосфера насправді панує тут дружня змагальна.
Марафонці, фінішуйте, дівчата!
Всі фінішируйте, фінішируйте всі разом, а то ліпше.
одинадцять тридцять п'ять.
Дівчата фінішували і розповіли, що немає нічого прекраснішого, ніж проводити вільний час на свіжому повітрі разом зі спортом.
Заритися в квартирі, дивитися тільки телевізор, воно може і цікаво, але дуже-дуже некорисно.
Не до телевізорів і Олексію Кулику. Минулого року ветеран став єдиним представником Західної України, хто взяв участь в пробігу Донецьк-Львів. З європейських ігор в Італії привіз срібну нагороду. З медаллю повернувся із чемпіонату світу.
Я з юності бігаю, і в мене вже просто організм якось вимагає. Якщо я довго не бігаю, мені просто хочеться бігати.
Набігавшись досхочу, ветерани спорту з молодечою легкістю шубовснули і в крижану воду. Жінки наввипередки з чоловіками. З озера виходили не зі скривленими обличчями, а з отриманим задоволенням.
Ні, ну я звикла в Криму влітку при восьми градусах плавати, так що коли Севастопольська течія Форось. Так що це зовсім не холодно.
І хто би то боявся запливати ледь не на другий кінець крижаного озера, перейматися загартованим здоров'ям ветеранів – справа кумедна.
Перший момент, коли заскакуєш, то зимно, а потім вже, ну, щоб треба енергічніше рухати, щоб, ну, гребсти, щоб загрітися.
Дивлячись на цих завзятих ветеранів, стає зрозуміло, що живучи в гармонії зі своїм тілом завдяки спорту, не тільки не змерзнеш, а й важко таку людину загнати у безвихідь за будь-яких обставин. Андрій Сиротяк, Богдан Іванський, Само.